Запорізька область. У Токмаку, тимчасово окупованому, вибухи також лунали цієї ночі. Там ще один склад із боєкомплектом росіян злетів у повітря в окупованому Токмаку. Ми подивимося зі звуком на це відео, тому що коментарі місцевих мешканців, наших запоріжців, мешканців області, маю на увазі регіону, вони, звичайно, тішать. Дивимося.
Ух, як красиво. О, наші шмалять. Красавчики. Ох, как красиво.
Ніч із феєрверками у Токмаку, як красиво, каже місцевий мешканець, видно, що приносить задоволення людям ось такі події, несподівані і приємні, коли склади з боєкомплектом росіян злітають у повітря.